Ну, це напряму впливає, тому що це абсолютно пов'язані між собою інфраструктура, подача води в місто, і всі ці проблеми, вони поєднані між собою. І на сьогодні відсутність водопостачання в деяких районах Кривого Рогу це є наслідками російських атак по Каховській ГЕС, по іншим об'єктам, завдячуючи яким йшло постачання води мешканцям міста. Тому це напряму пов'язано і потрібно. І друге, про що потрібно говорити, це про ті мільярди гривень, які необхідні для того, щоб відновити постачання води містянам. Проблему погіршує ситуацію з водопостачанням для містян, які проживають в більшості багатоквартирних будинків. Хоча потрібно говорити, що і для приватного сектору це також величезна проблема величезних коштів, тобто це мільярди гривень. Потрібно шукати допомогу в державному бюджеті, і для цього всього потрібно проводити певну роботу, яка буде якраз направлена на об'єднання зусиль центральної влади, міської влади над тим, щоб покращити ситуацію на краще.